Дивіться сьогодні. Має невиліковні хвороби. Наталія Валевська шокувала причиною, чому зникла з інфопростору на два роки. Крім цього, Віталій Козловський уперше пояснив, як повернувся з фронту додому та які зобов'язання тепер має перед бригадою. Також у Росії визнали іноагентом Олексія Суханова. Журналіст іронічно відреагував на нове звання. Це Марс та зірки. Поїхали. Після майже дворічної мовчанки українська співачка Наталія Валевська вперше розповіла, чому зникла з публічного простору. Вона зізналася, що причиною стала серйозна криза після розлучення з колишнім продюсером Володимиром Пригладем у дві тисячі двадцять другому, а також проблеми зі здоров'ям, що виникли на цьому тлі. Валевська розповіла в інтерв'ю Славі Дьоміну, що після розлучення довелося переосмислити все життя. Її мовчання було свідомим не через образу, а через потребу наповнити внутрішній ресурс. Посудину спочатку треба наповнити, перш ніж дати комусь щось. Просто так побалакати не в ресурсі не цікаво, бо це виснажить тих, хто буде дивитися. Співачка зауважила, що їй також потрібно уникати стресу через невиліковні хвороби. Мені не можна стресів, треба було стабілізувати організм. Усі системи полетіли, ендокринна, імунна, зауважила артистка. Я тепер маю декілька невиліковних хвороб, скарб після дев'ятнадцяти років спільного життя. Вона продовжує лікування і живе за новими правилами. У мене проблеми з щитоподібною залозою. Якщо я не приймаю гормони, то стаю не собою, а звіром. Процес відновлення після розлучення був тривалим. Три-чотири місяці – це дуже мало. Потрібно щонайменше півроку, щоб по полицях усе розкласти. Біль заважає змінюватися, поділилась артистка. У розмові Наталія Валевська також вперше публічно розповіла про особисту трагедію – аборт, який зробила на початку двохтисячних. За її словами, вона завагітніла і хотіла залишити дитину, однак її тодішній партнер не підтримав її. А я завагітніла і сказала йому, що хочу залишити цю дитину і хочу стати мамою. Оскільки на той момент пан Володимир не мав фінансового становища, на його думку, то він аб'юзивним методом дотиснув до такого ступеня, що я все ж таки ухвалила рішення, що в таких умовах дитина народитися не може. Це не кохання. Там, де примушують позбутися дитини, це не кохання, це задоволення своїх власних потреб. Співачка відверто визнає, що рішення зробити аборт було її. Кожна людина несе відповідальність за своє життя. Якщо її вчинки призвели до певних наслідків, це тому, що колись вона ухвалила неправильне рішення. Нічого не виправдовує твої рішення. Я розумію, немає досвіду, тиск, незрілість, але це я ухвалила рішення у той момент, коли могла сказати «іди на хуй, я лишаю цю дитину». Після цього вона довго залишалась емоційно закритою. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році Валевська наважилась на операцію, аби мати змогу народити в майбутньому. Вона не приховує, це був свідомий крок заради мрії стати мамою.
Сьогодні серце Валевської знову зайняте. Її новий обранець старший і, за її словами, значно мудріший. Проте особу чоловіка співачка тримає в таємниці за його бажанням. Друзі, якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками, це дуже допоможе нам із просуванням каналу. А ми йдемо далі. Співак Віталій Козловський, який у дві тисячі двадцять третьому році мобілізувався до Національної гвардії України, а з часом був переведений до лав Зе Се У, вперше розкрив, як зміг повернутися додому із фронту. За словами знаменитості, це сталося завдяки командирам, які відрядили його займатися зборами та закривати всі потреби бригади. Про це артист розповів у інтерв'ю Марічці Падалко. Він зізнався, дуже щасливий, що навесні двадцять четвертого року потрапив на службу до двадцять другої окремої механізованої бригади, адже там зустрів людей, із якими зараз робить багато корисних справ. Зараз ми з моїм побратимом займаємося патронатною службою і зборами для нашої бригади. Ми допомагаємо сім'ям загиблих воїнів і зниклих безвісти. Кожній жінці з дітьми сьогодні необхідна допомога. Наприклад, до першого вересня минулого року ми зібрали для понад п'ятисот сімей портфельчики зі всіма необхідними речами. У кожного якась своя потреба домашнього характеру, комусь встановити бойлер, комусь щось поремонтувати, когось полікувати. Тобто ми займаємося зараз такими речами, розповів виконавець. Віталій Козловський зізнався, що тривалий час сильно знецінював свою професійну діяльність і думав, що зможе бути дійсно корисним лише тоді, як візьме автомат в руки. Однак, коли артист проходив службу на Донбасі та Сумщині, на власні очі побачив величезну кількість потреб наших захисників. Тоді він усвідомив, що не зможе вплинути на ситуацію, бувши солдатом, а от завдяки музиці точно допоможе. Тому я дуже вдячний всім командирам, всім тим обставинам, які сьогодні привели мене до того, що я можу нарешті займатися своєю справою, яка допомагає мені в цей час мати якусь внутрішню сатисфакцію моєї душі і потреб. Того, що потребують мої побратими і бригади, до яких я був дотичний. Можна сказати, що я своїми командирами був відряджений займатися зборами, закривати потреби. Ми постійно на зв'язку, розповів знаменитість. За словами Віталія Козловського, нещодавно він зустрічався зі своїм командиром, який передав йому уламок ракети Ес триста із написом «Дякуємо тобі, побратиме, за службу і за таку відчайдушну допомогу». Співак зізнався, що для нього це справжня честь і найбільша нагорода в житті. Друзі, пишіть у коментарях, чи не обурило вас те, як швидко Віталій Козловський зміг повернутися з фронту додому. А ми йдемо далі. Мін'юст Росії вніс журналіста Олексія Суханова, який народився та виріс у Ер Еф, однак із дві тисячі чотирнадцятого працює в Україні та вже отримав громадянство нашої держави, до реєстру іноземних агентів.
У такий спосіб покарати п'ятдесятиоднорічного ведучого в країні-агресорі вирішили через те, що він поширював недостовірну інформацію про рішення і політику органів публічної влади Російської Федерації. Відповідна інформація з'явилася на просторах пропагандистських медіа. Іншою причиною потрапляння знаменитості в список іноагентів є той факт, що він відверто засудив проведення так званої С В О та негативно висловлювався про росіян. Однак таке рішення влади Р Ф аж ніяк не засмутило Олексія Суханова, ба більше, ведучий навіть зрадів своєму новому званню. Він оприлюднив іронічний допис в Інстаграм, де чітко дав зрозуміти, що вважає статус іноагента нагородою. Ніколи би про це не дізнався, якби мене не почали вітати. Виявилося, що, цитата, «Мін'юст Р Ф внес в список іноагентів українського журналіста Суханова». Дякую, насрати, відреагувала на цю новину моя подруга, і вона мала рацію. Розумний зрозуміє, а решта за руським кораблем, адже паспорт у мене один, паспорт України, написав журналіст. Під публікацією Олексія Суханова з'явилося багато коментарів, де користувачі мережі щиро привітали його із новим статусом. Я вже злякався, чому так довго не дають тобі цю нагороду. Вітаю. Вітаю вас, тепер ви ще й офіційно гарна людина. Ви один з небагатьох, хто не боїться нікого. Дякуємо вам, що репостите, не мовчите, як деякі публічні особи. Дякуємо вам. Друзі, чи подобається вам Олексій Суханов, пишіть у коментарях. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.